Я покажу вам рецепт кабачкового торту, на який не треба тратитись на продукти. Ідете на город, шукаєте кабачки. Треба два. Молоденький ще. Трошки зійшов. Робіть щось з вашими помідорами. Поки є свої, воно в мене на землю попадали. Шкода ж. Кабачковий торт — найпростіший рецепт. Солимо і залишаємо на 10 хвилин, щоб з них краще потім відійшла волога. Відтискаємо кабачки. Кабачки відтисли. Сюди пів чайної ложки солі, перцю, 2 яйця, і борошно. Перемішуємо. У мене вийшла консистенція густої сметани. Невеличка сковорідка, соняшникова олія і беремо десь 3 ложечки. Треба розмащувати по всій поверхні отак. Воно береться і берете його ложечкою отак, щоб був тоненький коржик. 5 коржів. Робимо крем, чи, як то кажуть, намазку. У мене є майонез. Може, хтось, на дієті, то можете взяти сметанку чи йогурт. Ріжемо дрібно кріп. Я трошки залишу собі на прикраси. На прикраси. Я люблю прикрашати, а це все дрібно пошаткую. Кріп, часник. Люблю таке <laughs> з чесничком. Самотня жінка вечорами сидить одна. Ось такий у нас крем чесниковий. Треба порізати помідорки кільцями. Треба хазяїн, щоб нагострив ножа.
А тепер дивіться, що ми робимо. Корж. Крем. І помідорки. Можна їх трішки посолити і поперчити. Зверху накриваємо ще коржем. І робимо те саме. Крем. Помідорочки. Сіль. Так трошки. Перчик. Коржа і накриваємо. Знову робимо те саме. Кремчик. Помідорки чері маленькі такі розрізаємо навпіл. Прикрашаємо маленькими помідорками. Кожен на свій смак. Я його притримую, бо я не можу чекати, поки він постоїть в холодильнику, щоб він був такий міцненький, різався добре. Дегустація. Це просто смачно.